З нами на зв'язку голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Пане Павло, добрий вечір.
Вітаю вас, Яна.
Ви вже точно відвідали деокуповані населені пункти на Донеччині. Розкажіть нам, яка там ситуація, де найгірше, де більш-менш?
Відносно вкрай складна, вкрай складна ситуація, і якщо порівнювати Святогірську територіальну громаду і Лиманську, то і по кількості руйнувань, і по зруйнованій інфраструктурі критичній, і по підключенню до джерел електроживлення вони приблизно співпадають, вказані громади. Просто Святогірська по території набагато менше Лиманської. Але у людей відсутнє світло, звичайно, і газопостачання, мобільний зв'язок відсутній фактично скрізь. Тому зараз активно вже, починаючи з неділі, тривають не тільки стабілізаційні заходи, які в тому числі проводяться військовою адміністрацією і правоохоронними органами Служби безпеки України, а й вживаються всі заходи для того, щоб відновити життєдіяльність, можна так сказати, в цих громадах. Це в першу чергу будівельні матеріали і основне укріплення і відновлення житлових будинків приватного сектору, там, де люди принаймні зможуть ще проживати, проведення евакуації сказаних населених пунктів для проходження осінньо-зимового періоду і підведення електропостачання, понтонні переправи, мостові переправи для того, щоб можна було діставатися в вказані населені пункти. Це вже фактично зроблено, і шляхи проїзду вони відомі, я їх не буду називати, тому що ворог також, ми бачимо, як він діє, і він буде намагатись максимально руйнувати навіть ті міста, з яких він відступив, як він руйнує всі основні міста. Тобто, підсумовуючи, основне – це електропостачання, відновлення е, зв'язку, е, це е, відновлення, відносне відновлення будинків, де люди можуть проживати, і евакуація з тих населених пунктів, наприклад, Лиманської громади, де їх сорок населених пунктів входить до громади, де люди не зможуть пройти з безпекою для їх життя та здоров'я осінньо-зимовий період. Виплата пенсії. Вчора голова Укрпошти, керівник регіонального відділення і заступник керівника Офісу президента, коли відвідував, вони доповідали йому про ситуацію, в тому числі я по своїй лінії доповів всі нюанси і видача пенсій, і одноразової грошової допомоги, в якому порядку буде здійснюватись, це все вже вчора люди почали отримувати, так само, як і гуманітарну допомогу. Потреба в гуманітарній допомозі відома, вона закумульована, підвіз її здійснюється, і навіть розвезення по домогосподарствам населення у вновь деокупованих громадах.
Пане Павло, багато там будинків лишилося, в яких люди можуть жити далі?
Святогірськ, приватний сектор, практично всі зруйновані, при цьому руйнація, руйніва, зруйновані таким чином, це заїзд на, в місто Святогірськ і в самому Святогірську, це основні громади, які були окуповані е, рашистами. І е, ці, е, ці будинки, там руйнація така, що їх або будувати наново, в першу чергу це людям необхідно шукати тимчасовий прихисток, тобто евакуювати в даному випадку. Чим ми також і продовжуємо займатися, місця для евакуації, але зруйновані, зруйнована величезна кількість будівель, вони будуть також по алгоритму проводитись їх вся, все акумулювання і вбивання в єдину електронну базу, яку також ми кількість зруйнованого або пошкодженого житлового фонду і об'єктів.
Угу. Дуже багато роботи, очевидно, що це на роки. Дякую вам дуже за те, що ви нас інформуєте. Павло Кириленко, голова Донецької обласної військової адміністрації, долучився до нашого ефіру.